Привіт усім! І у даному відео поговоримо про походеньки Радунхакейду. Він же Конор, головний персонаж гри Assassin's Creed 3. Вийшла гра у жовтні 2012 року, і на цей раз гра переносить нас у колоніальну Америку 18 століття. Проте, як і у попередніх частинах, події Assassin's Creed 3 відбуваються паралельно у минулому і у теперішньому часі. Гра починається там, де закінчилась Assassin's Creed Revelations. У 21 столітті Дезмонд Майлз намагається запобігти кінцеві світу і врятувати людство. Для цього він разом із батьком і братками-асасінами йде в якийсь храм у печері неподалік Нью-Йорка, де схований могутній артефакт. І щоб зрозуміти, як до нього дістатися, Дезмонд в черговий раз мусить відправитись у минуле. Протагоніст підключається до спеціальної машини штучної реальності, імення якій Анімус. І дія гри переноситься у колоніальну Америку 18 століття. Насправді це була скоріше інтерактивна заставка, а не справжній ігровий процес, оскільки все, що ви робите, це нажимаєте 2-3 кнопки і дивитесь кіно. І якщо ви думаєте, що одразу після цього ви будете грати за Конора, прокачувати основний арсенал головного героя і стрибати по дахам аутентичного Нью-Йорка 18 століття, то я змушений вас розчарувати, бо вас чекає просто величезних розмірів пролог. Ну, не те, щоб він був нецікавий, який триває десь 3 години і у якому гратимете за батька головного героя Хейтама Кенуея, який за цей час встигає здійснити вбивство у опері, втікти на кораблі у Північну Америку, осісти у Бостоні і стати батьком нашого головного героя. Наполовину британця, наполовину індіанця Конора, за якого ми й будемо грати решту гри. Подія Assassin's Creed 3 охоплює 30 років із життя Конора, починаючи з його дитинства. Наш головний герой прийме участь у американській революції, боротьбі американських колоністів проти англійців. І сценаристам гри якимось боком вдається всунути нашого асасіна у ключові події американської історії. Ви побуваєте на бостонському чаюванні, наприклад, і на підписанні Декларації про незалежність. Головною метою Конора буде захистити свій народ і знайти йому місце у майбутній Америці. Цим усім гра робить натяк на свою історичну достовірність, через що серію Assassin's Creed часом називають підручником з історії. Також гра може похвалитися на 20% більшим сюжетом, ніж у попередньої частини, наявністю видовищних морських баталій і можливості гладити тварин і відповідно полювати на них. Гра поділяється на три локації – міст Бостона і Нью-Йорка, а також диких земель Фронтієра, де є дерева, по яким можна лазити. Щодо геймплею, то у грі з'явилась вогнепальна зброя – томагавк і лук.
Бойова система складається із удару, блоку і пробивання захисту противника. До слова, бої виглядають дуже ефектно і круто. Життя у асасіна відновлюється автоматично, якщо постояти десь у куточку і ні на кого не нападати. Також досить цікавими є додаткові місії. Можна захоплювати форти, рятувати горожан від гніту англійців чи найняти собі якогось асасіна, який вам допомагатиме. Можна зрештою зайнятися менеджментом свого поселення, і це ціла гра у грі, де потрібно знаходити робітників, закупати ресурси і супроводжувати торгові каравани. Графіка у гри на високому рівні. Проте Assassin's Creed 3 страждає від різних технічних багів, але гру все одно варто пройти.
How many fools can I kill today? Too many to count, don't get in my way. I shoot a mofo in the throat with my bow. Tomahawk chop is my death. Freedom fighting machine, big ass hatchet in hand. Why'd you have to kill my bros? I'ma slash your face, man. I'm a very skilled assassin, killing dudes in ones and twos. Blood flowing like a river, need a box of tissue. When I'm hunting, I be stunting, you could never find me. In the bushes, in the haystacks, in your mother's laundry. Watch me coming free, running up the walls like a boss. What you looking at, bitch? Chase my tomahawk chop.
How many fools can I kill today? Too many to count, don't get in my way. I shoot a mofo in the throat with my bow. Tomahawk chop is my death blow. How many fools can I kill today? Too many to count, don't get in my way. I shoot a mofo in the throat with my bow. Tomahawk chop is my death blow.
Tomahawk, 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 tomahawk. From Boston to NY, always up to no good. Don't know how I can see out this big ass hood. Walking through the crowds, touching you on the back, using my hidden blade for a secret attack. Jumping off of giant buildings like I was a Superman. Use your mama as a meat shield every time that I can. Take a break from the war to hunt for some meat.
What? A man's gotta eat.
How many fools can I kill today? Too many to count, don't get in my way. I shoot a mofo in the throat with my bow. Tomahawk chop is my death blow. How many fools can I kill today? Too many to count, don't get in my way. I shoot a mofo in the throat with my bow. Tomahawk chop is my Tomahawk, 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 tomahawk.
Up first in the verse, feel the clack of wooden teeth. Bread and butter, lift the covers while you find the fucking heat. Revolution I lead, with the world I got beat. I take my wigs powdered, wear boxes, I don't wear briefs. You can't step up to me and my gang. Horse and carriage drive by, bullet in the chain. Riding over your clique like the Delaware, son. I get my face on the dollar before this shit's done.
Can I kill today? Too many to count, don't get in my way. Shoot a mofo in the throat with my bow. Tomahawk chop is my death blow. How many fools can I kill today? Too many to count, don't get in my way. Shoot a mofo in the throat with my bow. Tomahawk chop is my death blow.
Tomahawk, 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 tomahawk.